Мене звати Готовець Леся Василівна, я є в статусі директор. Мій безпосередній спонсор Давидова Віра Ігорівна у статусі керуючий директор. Консультант. Ну, значить, будете керуючим.
Да, щось.
<laughs> Значить, скоро будете керуючим.
Клас, дякую.
Так, я хочу поділитися відгуком про крем тридцять дев'ять. Це наш е, любимка, як ми кажемо. Наша це е, сталося буквально ось дві неділі назад. Я необережно спускалася з ступеньок, сходів другого етажа, і я буквально на першій ступеньці е, перецепилась, ну, я не знаю, нога підвернулася, я, виходить, лечу донизу, і, виходить, мене на низу стоїть відро з краскою, так як у нас вдома ремонт. І я ось отаку, оцею частиною лиця, ось прямо на оте ободок відра, виходить, з усієї, як то кажуть, сили. Я впала, я лежу, я не могла не встати, нічого, тому що мені все боліло, тому що я так ковирком по тих ступеньках. І коли підбіг чоловік, він мене вже почав піднімати, і я не могла навіть відкрити рот. Я думала, що я перебила собі челюсть. Я не могла говорити, і він мене питає, я тільки мичу, і все. Але він зразу, кажу, показую йому на тридцять дев'ятку, типа, маж мені тут це, і він схопив, намазав мені товстим слоєм отак всю щоку, все це. І буквально на другий день у мене вже не було ні, ні, ні синяка, нічого. Ну, зразу було таке синеньке, поцарапане, там, ну, але я не замітила, ну, він знизу не намазав. <laughs> І оце, що хочу сказати, що зразу, якщо нанесли крем тридцять дев'ять на ушиб, ну, типа удар, получається, він знімає цю красноту, набряк крові, він не дає застоюватися крові під шкірою, він її розсмоктує і, получається, немає синяка. Знизу він мені не намазав, то тиждень я ходила з синяком знизу. І ще я дуже, як коли